Вітаю, мої любі дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Вмощуйтеся якнайзручніше, ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити жодної казочки. А ми з вами знову мандруємо світом чарівних українських казок, і сьогодні я розкажу вам українську народну казку «Щастячко». В одному селі був у чоловіка син, котрому вже давно перейшло за 25 років, а він іще ніколи і в місті не бував, та й на грошах зовсім не розумівся. Не вмів той хлопець ні продати, ні купити не лише теля, а й мале порося. Словом, був зовсім непрактичний. А старий дуже хотів, аби його син дещо вторгував, бо як такий проживе на світі, що не вміє купити собі і пари постолів? Одного разу дав йому старий аж 100 золотих і наказав так:
Піди з цими грішми на торговицю і там на торговиці купи пару волів. Потім, коли вдасться, продай ті воли, але так, аби щось заробив собі. А купи потім з того другу пару волів і знову їх продай, але продай дорожче, аби ти на останку залишився з виграшем.
То було добре задумано. Хлопець узяв 100 золотих і подався в місто. Ідучи, твердо вірив, що тепер так красно поторгує, аж уся торговиця зачудується ним. А то було місто, у якому жив цар. Воно лежало десь далеко-далеко, і за один день хлопець ніяк не міг туди дійти пішки. Він вирішив в одному селі переночувати. Але яке то, непрактичний, дарма ходив од хати до хати, ніде не хотіли прийняти його на ніч. Усюди чув лише одне:
Не знаємо, що ти за один, можеш нас і обікрасти.
Ех, лишилася лише одна хижа, де не побував. Хлопець підійшов, постукав у віконце і почав проситися переночувати. Почув жіночий голос. Чоловічку добрий, не можу взяти я тебе на ніч, бо у мене хижа повна дітьми, вже й дихати нічим. Тут хлопець почав міркувати. І зміркував так, що ліпше йому перетерпіти, як до ранку трястися на холоді, та й попросився знову, щоб прийняли його переночувати.
Пошкодувала жінка подорожнього і впустила до хижини. Зайшов він і ледве встояв на ногах, мусив відчинити одразу вікно і провітрити кімнату.
Ой, та чому спите в такій задусі?
Звідує ґаздиню. Ой, та що маю робити? Каже бідна жінка. Діти голі й босі, сплять на землі покотом, та боюся їх захолодити. Небіжчик чоловік лишив одні борги, мусили все продати з хижі.
Ой, не журіться,
сказав хлопець.
Я виплачу ваші борги.
Другого дня віддав жінці 100 злотих, аби та розрахувалася з боргами, та дім облаштувала, та дітям одежу купила. Та так і залишився хлопчина ні з чим. Не залишилось йому нічого, як іти по світу, бо тепер боявся і додому вернутися. А бідна жінка з радості аж плаче і надякуватись не може йому. Ой, хлопче, мав бись добру доленьку за те, що споміг нас бідних, мав бись щастячко, ото й зичу тобі доброго щастячка. З тим напуттям легінь і пішов. Іде та й іде, і потрапив у хащу. Нараз при дорозі увидів криницю, а коло неї хлопчика невеличкого. Не встиг запитати, як дітвачина опинилася в такій глушині, а той сам почав проситися. Няньку, візьміть мене з собою.
О, та який я тобі нянько?
Щудувався легінь. Але дітвак не переставав казати своє. Просив та просив, аби його взяти з собою. І легінь відповів.
Ох, ну добре, візьму тебе, але мусимо йти пішки, бо не маємо коня.
Як ви, так і я, погодився хлопчик. Ішли, скільки йшли. І як дісталися до міста, першим ділом зайшли під шатро, де можна поїсти. Але тут легінь згадав, що в нього немає ані копійчини. Не залишилося нічого, як сидіти і слухати розмови про новини у місті.
Ей, голуби любі,
оповідала якась перекупщиця.
Дуже в нас велика новина. Цар дав оголосити, що його донька дуже хвора, та й досі не знайшовся такий чоловік, котрий би знав щось допомогти їй. Скільки пробували, не перепробували, а нічогісінько не допомагає. Цар журиться та бідкається, де йому такого чоловіка знайти, щоби поміг. Ой-ой-ой.
Нянько мій дорогий, чуєте? Заговорив хлопчик. А ми її вилікуємо, правду я кажу. Легінь, що й без того не міг собі ні в чому дати ради, видивився на малого хлопця і покрутив головою, даючи тим знати, що не можна таки лопотіти при язикатій жінці. Та дітвак дітваком не знає, що й лепече. Каже далі. Вилікуємо, вилікуємо, ми її вилікуємо.
Йой, як ухопилася пліткарка за ту бесіду, то вже й не знала, на котру ногу стати, так її свербіла нетерплячка переказати все цареві. Нараз вона лишила торговицю і до царського двору побігла, бо хотіла першою передати вістку, що там такий і такий купець та його син знають якісь чари для хворої царівни. Скільки було при дворі прислужників, усі побігли розшукати купця з хлопчиком, аби привести їх до хворої царівни. Доставили обох до палацу, а цар мало не плаче.
Ой, як можете щось допомогти, вилікуйте мою дитину, мою донечку, бо вже давно й не знаю відколи ні жива, ні мертва.
Безпорадний легінь відпирається.
Та я не розуміюся в лікуванні. Ото дурне дітвача щось лопотіло під шатром, але я за цього нього руку не кладу. То то не мій дітвак, бо я ще й не жонатий.
А малий далі своє провадить. Няньку, не журіться, вилікуємо молоду царівну, вилікуємо. Що було чинити? Не встиг легінь сказати ні слова, як їх уже спровадили до хворої. Коли зосталися одні, хлопчина шепнув. Няньку мій солодкий, вийміть лишень із кишені жакета золотий листочок.
Що ще за листочок?
Аж трусить легінем.
Не є в мене ніякого золотого листка, цить тобі.
Є, няньку, є. Ви сягніть рукою в кишеню, він там. Квапить легіня хлопчик. Легінь розгубився й не знав, що й казати, вже сердився й не сердився, але сягнув рукою в кишеню. І диво дивне, там і справді лежав золотий листок. Малий дохторик одразу приложив його до чола царівни, і її бліде лице одразу та й зарожевіло, а царівна усміхнулася. З великою радістю старий цар сказав:
Ну, синку мій, я перед тобою буду боргувати, а чей навіки вічні. Якщо кажеш, що ти не жонатий, візьми собі за жону одну з моїх доньок, у мене їх три. Правда, одна уже вдовиця, вибирай котру хочеш, радо візьму тебе своїм зятем.
Легеневі дуже сподобалось таке цареве слово, і він повів оком до наймолодшої царівни, яка уже цілком виздоровіла. Але хлопчик смикнув його за рукав та шепнув на вушко.
Няньку мій солодкий, не вибирайте жодну з дівок, беріть собі вдовицю, бо ви не знаєте ще, як жити. Вам треба мудру жінку. Легінь подумав, що й насправді він дуже безпорадний, тому й послухав ту пораду і попросив за жону вдовицю. Цар із того дуже здивувався.
Чую, синку мій, що ти собі вибрав мою доньку вдовицю. Раз так, то я передаю тобі одразу пів свого царства.
На тих словах та й за кілька днів та справили таке велике весілля. А на другий день малий хлопчик каже:
Няньку мій солоденький, піду я вже додому і залишу вас самих. Та ви тепер на дуже доброму місці, хай вам щастить.
А ви, людоньки чесні, і не збагнули, хто то був той дітвак, котрий так уміло все зробив. А то було те щастячко, яке легіневі просила бідна жінка за його доброту. На цьому, любі дітки, нашій казочці кінець, а хто слухав, молодець.